На Житомирському військовому цвинтарі знову пролунали постріли. В останню путь провели героя Миколу Раїнського.
Щодня пішов сам воєнкомат, сам. Він пішов ось дом принести повістку. Він вже пішов, це вже в 22-му, так і в 14-му пішов.
Микола навчався в Житомирському екологічному ліцеї номер 24. Після цього вступив до професійно-технічного училища номер 13. Після строкової військової служби працював у сфері приватного бізнесу.
Він захоплювався автомобілями, він був веселим, щирим, щиросердечним, добрим хлопцем. Він був чудовим побратимом, і він був дуже сміливим і прекрасним воїном.
Захисник, який з першого дня нападу російських загарбників добровільно став на захист батьківщини, був справжньою підтримкою бабусі.
Пам'ятаю, як він бабушки з ними сиділи на вулиці, бабушка, я так замерз на фронті, я так замерз. Сидимо і плачемо, а що ми можемо зробити?
Добрий, щирий, відважний та веселий. Таким запам'ятали військового рідні та близькі.
Любив людей. Як скажу, що хтось прийде, то він такий радий, що це хтось прийде і вже скаче, скаче напереді, що це вже прийдуть, що це вже його трошки, може, я свару, то вже його защистять, то дуже довольний був.
Воїн брав участь у боях за Іловайськ, виконував бойові завдання в зоні проведення АТО, обороняв Україну від російської агресії на Сході. Помер внаслідок отриманих поранень 26 січня 2024 року. У вічній скорботі бабуся, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.
8 січня близько 14:10 до відділення поліції номер 4 Хорошів надійшло повідомлення від медиків про те, що за їх викликом виявлено тіла двох малолітніх дітей. На місце події слідча оперативна група викликала працівників ДСНС. Також стало відомо, що малолітні діти 2021 та 2022 року були самостійно залишені вдома. Попередньо встановлено, що вони, ймовірно, отруїлися чадним газом, так як у помешканні був дим і були ознаки того, що зайнявся одяг, який лежав на ліжках впритул до пічки опалення.
Були опитані свідки та батьки. З їх слів, вони пішли до сусідів, начебто, з трьома старшими їх дітьми і залишили їх самостійно вдома. Нині поліція розпочала кримінальне провадження за двома статтями: 270 порушення правил пожежної безпеки та 166 – це злісне невиконання обов'язків опіки та піклування. Дійсно, родина перебувала на обліку як така, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Поліцейські навідувалися до цієї родини і відтак навіть було складено два адміністративних протоколи щодо неналежного виховання дітей. Перший у липні 22-го року, другий у жовтні 23-го року. Дані адмінпротоколи були передані до суду, яке вже приймалося рішення судом, наразі мені невідомо. Щодо дітей трьох старших, нині вони поміщені до медичного закладу, їх оглядають також лікарі. Служба у справах дітей вирішує питання щодо подальшої їх долі.
У Житомирі з'явилася платформа для співпраці Держенергоефективності та міської ради. На Покровській 4 відкрили офіс декарбонізації та енергозбереження. Це стало кроком для покращення екології та економіки не лише нашої області, а й усієї країни.
Для нас дуже приємно і почесно відкривати сьогодні офіс декарбонізації енергоефективності в місті Житомир, оскільки ви є дуже сучасними і розуміння, що таке енергоефективність, енергозаощадження, ви знаєте якнайкраще в країні. І проводили дійсно ці заходи до сьогодні, ще до військового часу, до воєнного часу, і відповідно маєте і позитивні наслідки, і результати цього процесу.
У сучасному світі енергозбереження є важливою метою. І головне завдання цього проєкту – залучення кожного, щоб вийти на рівень енергоефективності країни.
Енергоефективність і саме повноваження агентства – це крос-секторальна політика, яка стосується всіх секторів економіки. Тому що ми відповідаємо за ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів в країні і реалізовуємо політику в цій сфері. Відповідно, ми будемо працювати в регіоні разом з місцевою владою, з муніципалітетом, з всіма комунальними закладами, з бізнесом і з населенням.
Заощаджені в результаті впроваджених заходів кошти спрямовуватимуться на інші важливі потреби, як от допомога військовим чи підготовка бізнесу до майбутніх викликів, пов'язаних зі вступом в ЄС. Саме у цьому полягає принцип енергоефективність передусім.
Якийсь позитивний бік того, що нам довелося пережити, тому що вже ніхто на сьогодні не сумнівається, що енергоефективність – це не просто якийсь лозунг чи девіз, це якби основа існування і родини, і міста, і країни в цілому.
Впровадження нових сучасних технологій задля енергоефективності дасть перспективу на шляху до ЄС та стане засобом запобігання енергетичної бідності.
Ми розуміємо, що після нашої перемоги Тільки ефективна економіка, тільки ефективні міста зможуть дати людям можливість і бізнесу реалізовуватися. Це наша задача для того, щоб в тому числі повернути людей за кордону. Це теж для нас дуже важливо.
Проєкти та програми з енергоефективності та декарбонізації у різних секторах економіки фінансуватимуться через фонд декарбонізації, який наповнюється за рахунок податку на викиди СО2. Населення, бізнес, комунальний та державний сектори можуть звернутися до офісу за консультацією.
Від минулого року кожен українець, житло якого було пошкоджене чи знищене внаслідок російської агресії, може отримати матеріальну компенсацію завдяки програмі «Є відновлення». Наразі скористатися допомогою можуть декілька категорій громадян.
По-перше, це власники пошкодженого житла, які зробили ремонт за власний кошт. Їм виплачується компенсація на поточний ремонт. По-друге, це ті, хто втратив домівки, отримують житлові сертифікати та обмінюють їх на нове житло. По-третє, це співвласники зруйнованого житла.
Сьогодні на Житомирщині зареєстровано більше 4 тисяч пошкоджених і знищених об'єктів. З використанням електронної послуги «Є відновлення» громадянами подано 742 заяви на отримання компенсації для відновлення житла.
Комісіями прийнято 562 рішення про надання компенсації на загальну суму 59,5 мільйонів гривень. На сьогодні 544 власники пошкоджених осель вже отримали на свої карткові рахунки кошти на загальну суму 52,4 мільйони гривень.
Наразі сформовано 97 сертифікатів щодо компенсації зруйнованого житла на суму понад 105 мільйонів гривень. Люди, які вже його отримали через застосунок «Дія», можуть забронювати кошти для купівлі будинку чи квартири.
Це необхідно, щоб система знала, що ви плануєте здійснити покупку житла. З моменту бронювання протягом 5 робочих днів надійде підтвердження в застосунку «Дія» про те, що кошти заброньовані. Після цього є 30 днів, щоб оформити угоду купівлі-продажу нового житла. Якщо громадянин не встигне за цей час придбати житло, то потрібно буде повторно подавати заяву на бронювання коштів у Дії.
Для придбання житла за сертифікатом необхідно припинити право власності на зруйнований об'єкт нерухомості.
Це можна зробити у нотаріуса, який має повноваження державного реєстратора або в ЦНАП. Для цього необхідно подати заяву, документ, що засвідчує право власності, а також технічний звіт про повне знищення майна, який видає комісія органів місцевого самоврядування.
Якщо вартість обраної нерухомості вища за вказану у сертифікаті, власник може доплатити. Разом з тим можна об'єднати кілька сертифікатів для придбання одного об'єкту. Місцем для майбутнього помешкання можна обрати будь-який регіон країни.
Міністерство інфраструктури планує у найближчі 2 місяці запустити новий етап програми, а саме виплати тим, хто бажає відновити будинок на власній земельній ділянці.
Житомирське Полісся продовжує збори в Іспанії. 27 січня команда зіграла з польським клубом екстракласу «Сталь Мелець».
Ну, хороший суперник, видно, така бойова команда, які, ну, ми розбирали, готувались, такий міцний середнячок польський, бойові такі. Ну, важко грати, важко видно. Ну, футбольна, дуже футбольна команда. Цікавий спаринг. У нас в чемпіонаті таких, ну, Більшість, як мінімум. Тому я думаю, на їхньому фоні це дуже така чудова провірка.
На 26-й хвилині рахунок відкрили суперники Полісся. У ворота житомирських вовків поцілив нападаючий Сталі Ілля Шкурін.
Перед нашими воротами хороша скидка Шкуріна. Можна пробивати. Шкурін. Порожні ворота і забиває Ілля Шкурін. Ось так.
Зрівняли рахунок вовки вже у другому таймі. Гол забив захисник Полісся Артем Шабанов.
Микита Кравченко, навісна передача, скидка. Небезпечно, можна пробити. 1-1 стає рахунок. На центр.
Протягом матчу у суперників було багато небезпечних моментів, та забити ще один гол жодна з команд так і не зуміла. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1, нічию.
Мені сподобався другий тайм. Кінець другого тайму, може, з хвилини 60-ї, десь 70-ї ми почали накривати, почали з'являтися багато моментів. Я гадаю, що повинні були забивати другий м'яч, але не забили. А в цілому будемо дивитися, розбирати помилки, і там де головний тренер нам скаже, що виправляти.
Полісся уже перетнуло екватор зборів, та попереду ще дві гри: 2 лютого з швейцарським Кальмаром та 7 лютого з ісландським Стярнаном. Також сьогодні відбулося жеребкування півфіналу Кубка України, за результатами якого суперником Полісся визначили полтавську Ворсклу.
Волейбольна команда «Житичі Полісся» створена у 2017-му. І за цих 6 років пройшла усі етапи становлення та розвитку. Грали у першій лізі, тепер же у найвищому дивізіоні. Після 5 турів та 10 зіграних матчів у Суперлізі «Демарт» волейбольний клуб має 26 залікових пунктів і посідає першу сходинку турнірної таблиці. Не останню роль у такому результаті зіграли легіонери, які доєдналися цього року.
Маємо гарний, доволі якісний результат. Ми зараз йдемо на першому місці. Це говорить саме місце за себе говорить, що ми, в принципі, підсилились і легіонери, ну, роблять свою справу.
Цьогоріч офіційним партнером волейбольного клубу стала компанія «Біджеві» Геннадія Буткевича, що дало поштовх для розвитку.
Ми зміцнили фінансово, зміцнили склад. Ми маємо сьогодні у складі команди 4 легіонери. Маємо потужних українських виконавців і ставимо найвище завдання – рівненько пройти до фінальних матчів і вже в фіналі Кубка України і чемпіонату України боротися і за кубок, і за золоті медалі.
У попередніх турах Суперліги «Демарт» житичі Полісся зіграли два центральних матчі проти чинного чемпіона України волейбольного клубу «Прометей», у якому зазнали поразки з рахунком 2-3, та проти колективу з міста Городок «Епіцентр Подоляни», де здобули перемогу 3-2. Капітан команди Микола Рудницький розповідає, після кожної гри вони проводять ретельний аналіз, виділяють хороші та погані моменти і у наступних матчах спираються на свої сильні сторони.
У нас доволі непогані Гравці з краю сітки, так що ну, доволі, ну, на них багато, велика нагрузка, навантаження лежить на них, скажімо так. Блок теж непоганий. Все залежить від противника.
У свою чергу, головний тренер волейбольного клубу Сергій Терейковський додає, їхня головна сила у тому, що на полі грає згуртована команда.
Нам вдалося зібрати колектив однодумців, боєздатний колектив, всі мають бажання, досягти цілі. І від цього залежить результат не тільки в матчах, а загалом всього сезону.
Найчастіше команда має по два тренування на день. Частину проводять у тренажерному залі для підтримки фізичної форми, частину – на волейбольному майданчику. Такий підхід дозволяє досягати найвищих результатів. На цих вихідних команда укріпила свою лідерську позицію у турнірній таблиці, здобувши дві перемоги у матчах з «Буревісником» ШВСМ та волейбольно-спортивним клубом «Юридична академія».